Добрий день! Сьогодні перше вересня двадцять другого року. Всіх з Днем Знань. Село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Продовжуємо огляд гібридних форм і сортів, які достигають на винограднику. Сьогодні покажу декілька. Перша з них це Хамелеон, гібридна форма селекція Вишневецького. Ось такі гронки. Цей кущ повністю вимерз, однак ще й показує непоганий результат. Пакую мішечки, тому що оси просто заїдають. Просто не дають ні в цьому році якийсь жах з ними. Це просто все, все. Горобці, оси, шершні. Тому запаковується. Вже майже готова. Хамелеон такий сорт, який дуже добре висить на кущеві, набирає неймовірні цукри. Кому, здається, два чи три роки тому там набрав, не знаю, який цукор, там явно за двадцять було. Неймовірний цукор, аж, аж занадто солодючий. Тому потрібно запаковувати. Непогані грони на ньому. Гронки такі п'ятсот до півтора кіла. Хороша сила росту, добре зріє лоза. Квітка двостатева. Завжди запилюється чудово, закладає по два-три суцвіття на пагін. Питань до нього немає. Тріску не було в цьому році. Невеличкий недолік — це такий колір. Такий він. І жовто-рожево, зеленкий, зеленкуватий такий. Ну, тому й назва Хамелеон. Однак подобається цей сорт за те, що він завжди стабільний, завжди з врожаєм. Зараз подивимось на ягоду. Так. Так, ягода десять з половиною грам. Ну, розмір такий десять-дванадцять. М'якіть м'ясисто-соковита.
Ніби кісточки і ягоди такі ще зеленкуватого кольору, однак уже хороший цукор. Вже починає він добирати. Декілька днів, а можливо ще днів п'ять-сім, набере ідеальний цукор. Приємний гармонійний смак. Це у нас хамелеон Вишневецького. Продовжуємо. Так, підійшли ми до гібридної форми Зоренька, селекція Баранова. Ось тут прищепа, це робилась зелене в зелене, а чорне в зелене робилося ось. Зоренька, тут ось навіть повітряні корені почали рости на місці прищепи. Ну, також тут в переміжку з Бравісім, як я вже раніше показав, ну, Бравісім вже давно вирізаний. А Зоренька висить. Термін ультраранній, ранній. Ніби повинна ще темнішою стати, однак не темніє. Також двостатева. Оце перше сигнальне плодоношення на прищепі тут. Трішки такий мороз вдарив, тому щось випало. Ось така ягода. Захотілося перевірити цю гібридну форму. Розмір поки не дуже вражає, вісім і три. Цю форму захотілося перевірити через свій ранній термін. Для першого плодоношення це ще непоганий результат. Приємний колір. Така м'якіть, також м'ясисто-соковита. І бачите, кісточка коричнева вже готова, потрібно зрізати. Якось я про нього забув, про зореньку. Це у нас на прищепі, здається, юбілей херсонського дачника. Тут таке там одна грунка, друга. На жаль, більше немає тут. Заморозок таки пошкодив, хоча прикривав від заморозку. Зараз покажу ще зореньку на іншій прививці. Так, підійшли ми до зореньки, прищепнута на Лорано. Місце прищепи. Так, ось це Рембо. Це Зоренька двадцять першого року. На жаль, мабуть, через те, що погано визріло. Аж розплодоносило, не знаю, там чи з якоїсь тут з десятої аж бруньки. Ну, заморозок дав. Тут вона більш темніша. Більш темніша, ніж на тій. Ну, звичайно, впливає підщепа, прищепа. Добре висить, однак тут була проблема, бачите, був пагін. Переламався і ось така, на такому тоненькому він росте тут. Добре висить. Приємний колір. Гармонія під хрустом.
І для першого плодоношення декілька гронок, тут друга гронка була, отут переламалася. Ось отут також така за пів кіла була. Для першого плодоношення мені подобається. Будемо спостерігати. Також є корневласний, там декілька ягідок висить, сортність співпадає. Тріску ніякого не було, чудово висить, приємний колір, приємний смак. Продовжуємо. Наступна гібридна форма — це в нас Пріма України, селекція Плясунова. Це у нас тут прищепа в переміжку з велюром, велюру ранувато. А от Пріма вона вже готова. Набрала приємний такий жовто-лимонний колір. Ну, тут також прищепа підмерзла сильно, тому тут такі хвостики висять. Корневласний там не підмерз. Тут навпроти зараз піду покажу вам. Ну, особливість цієї форми — це такі оригінальні, не можу навіть зірвати, це як тримається. Це така оригінальна форма ягоди. Ні з чим не переплутаєш, в фірмі, в формі гарбуза. Це Пріма України. І одразу вона виділяється своїм чудовим мускатом. За мускат, звичайно, тут плюс. І непоганий розмір ягоди одинадцять з половиною грам. Пріма України — це такі прищепи, які підмерзли сильно. Отака м'якіть. Також м'ясисто-соковита. Чудовий мускат. Хто полюбляє мускатні смаки, цей сорт рекомендую. Так, давайте перейдемо до корневласного. Так, підійшли ми до корневласної Пріми України. Пакую мішечки, тому що просто оси неймовірно, що роблять. Це перше плодоношення, кущик посадка двадцятого року, ще такий досить молоденький, лози слабенькі, але навантажив я його сильно, мабуть, трішки перевантажив. Ну нічого, ультраранній десь ранній термін, днів сто - сто п'ятнадцять такий, в таких діапазонах, плюс відставання, ну цей кущ не підмерз. Думаю, він все-таки своє візьме. Трішки тут і горошнув. Ну, функціонал також. Також потрібний запилювач. Ну, тут такі слабенькі лози. Явно перевантажить, дивіться, на яких слабеньких лозах тут ось навіть немає. Ну, я тут гронки ці повкорочу, тут позалишав, тут по грам, таке по грам сто. Не хотів, щоб тут було все пусто.
Пріма України. Сила росту така поки що помірна, не надто потужна, ну кущ молодий. Грони, кажуть, немає грон. Ну, поки спостерігаємо. Я думаю, буде грона. Від пів кіла до кіла в районі буде. Функціонал потрібний запилювач, тріску не було, чудовий мускат. Для любителів муската цю форму рекомендую. Можна спробувати, якщо не для посадки, то для прищепи. Пріма України. Тут гронок десь під двадцять з одноплощинної шпалери є. Це вона у нас так виглядає. Продовжуємо, зараз покажу ще одну гібридну форму. Підійшли ми до ще однієї гібридної форми, така як вальок, вже давно всім відома. От такі гронище, це цей ряд, він абсолютно випав. Як ви бачите, немає тут нормального навантаження на кущів. Цей ряд майже під нуль вимерз. Ну, він мене порадував отакими гронками. І такі є. Ну, зараз камера не передає чомусь жовтий колір, він абсолютно зелений, однак вже відчувається чудовий дюшесний мускат, супер мускат. Також рекомендую, хто подобається мускати, це у нас вальок. Також селекція Вишневецького. Також він тут. Також його вже добре б'ють оси, а оси знають, що оси, попри заморозок, вальок ще щось показав. Минулому році не встиг я його зняти, тому що швидко він вирізався. І ось також тут такі невеличкі гронки, лози такі аж тонкуваті. Недолік, трішки набиті гронки, тому бажано б де проріджувати. А так, претензій до нього немає. Дуже добре на ньому зріє лоза, дуже потужно рослий. Грони можуть бути до кіла два, двостатевий. Чудова гібридна форма Вишневецького. Так, зараз ми перейдемо на іншу сторону шпалери, глянемо, що там. Так, з іншої сторони шпалери, як виглядає вальок. Ось дивіться, яка гроняка. Ну, кіла за півтора явно. Набирає свій чудовий колір і мускат. Однак вже потрібно пакувати, вже оси працюють. Що вони тут виробляють? Дуже чудово зріє лоза.
Дуже врожайна форма. Попри заморозок, що показує. Тому тут що сказати. Респект автору за гібридну форму. Можливо, хто не хоче тримати через те, що набиті гронки. Ну, той, хто може попрацювати ножницями, тому цей сорт чи гібридна форма, мабуть, гібридна форма, рекомендую. Вальок. Селекція Вишневецького. Ну, йому потрібно трішки повисіти, тому що через заморозок він відстає. В нього такий термін ранній. Не ультраранній, а ранній термін. Так, поки що все. Будемо продовжувати знімати огляди гібридних форм і сортів, які будуть достигати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде. Всім до побачення. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна!